А ну, киш. Дайте. Їсти хватає, не поїли. Ну що, товариші, як вам меблі ваші? Єсть яйця чи у них стрес? <laughs> Нема ніде нічого. Ось попадало. Ой. Угу. Немає, внизу нема. О, тут єсть. Ага, ще одненьке єсть. Маленьке, малесеньке. Тікай, бо будеш на голову летіти. Тікай. Ой, і тут одненьке. Бояться. Вчора ловила, деяким обрізала крила, так. А, все, ось упала. І що ви думаєте? Чи повилітали? Да, деякі повилітали, яким не обрізала крила. Сьогодні будемо знов цілий вечір ловити да обрізати. Тікайте. Киш. Ось одна баришня перелетіла, он малі повилазили. Це ж ми всіх попереносили вчора. Ну це ще не всі, там на вигоні малі повилазили, он. Швендяють, ось. Ходить нещастя лисе. Ай, мале лисе, шия довготелесна, наче страус. Ось дивіться. Залетіла. Ця, що ходила тут. Вранці вилетіла, це давай, залітай. Кш-кш-кш. Киш. Ага. О, о, ха, перелетіла на цю сторону. А. Не хоче. І все, попіднімали цю сітку трохи поза це, все одно перелітають. Ось стоять, ждуть. Ні, сьогодні ви не підете на вулицю. Тому що опять будемо цілий вечір тягати. Ось дружбани, дивіться, два зустрілися. Ай.
Бі. <laughs> Друг твій прийшов, да? Не плигай. А хто ти твої нори буде засипати? Коли ти перестанеш рити їх? Страшне, он, дивіться. Понаривав. Да. Ні, товариші, сьогодні ви на гульки не йдете. О. Ой, молодець. А на кого ти гавкаєш? О, о, злий такий. Ти такий злий, да? Ой-ой-ой. Підоперла, бо ще відкриють. Там випала ця, щоб крючечком закривати, треба прибити. Да годі. Молодець. Молодець. Ой, ще улибаєшся, мене ну улибнись. Покажи зубки, покажи. Ай, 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 ой, гарний. Не виспався. День спав і не виспався. Ай, вухастик ти. Всім доброго вечора. У мене вечір знаходиться знов біля духовки. Фух, булочки, не булочки, плюшки печу. Завтра в школу загадали випічку принести, буде ярмарка. Ось поналіплювала. Один вже противень готовий. Буде ярмарка, будуть продавати і виручені кошти для наших захисників. Тож я займаюся булочками. І ось уже другий противень готовий. Зараз ставляю третій. І тут залишилося небагато тіста, мабуть, ще буде на маленький противень. І все. І на сьогодні моя така вечірня робота вже закінчується. Попечу і буду відпочивати. Ось такі гарненькі будуть в мене плюшки, дуже смачні. І швидко печуться, не потрібно, щоб тісто підходило. Красота. Замісив і ліпив. Ось таке тісто. Гарненьке. Цукор, маргарин. У деякі додаю корицю. Ось, не всі, тому що є люди, які не дуже люблять корицю. То часть з корицею, часть без. Різні готую.
Так, дістала вже третій противень з духовки. Спеклися вже плюшечки мої. І ці вже вичахають. Залишився останній противень, ще ставлю, допікаю і все. Вони потім мене охолонуть і спакую в кульочок. Сьогодні схотілося нам узвару зварити, то поставила. Холодно на вулиці, хочеться щось такого, знаєте, попити смачного. Вже закипів, додала цукру, лимонної кислоти, нехай ще кипне. І поставимо, хай настоїться. Отакий вже зимовий напій будемо пити сьогодні ввечері. За день він настоїться. Ой, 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 вискакує. Все, гарненько закипів наш узвар. Вимикаємо і ставимо, хай настоюється. Прийшла на город, взяла відра, хочу помідорів зібрати трохи. Помідорів ще дуже багато стиглих. Зараз буду вибирати, де такі, можливо, тугіші є. Ось сливки. Хочу ще наквасити у відрі. Дуже багато чериків взагалі уйма. Ось, страшне скільки чериків. Де такі солодкі вони. Зараз буду збирати, але ще і зелених дуже багато, дуже. Чи постигнуть вони, не знаю.
Вже вночі дуже холодно у нас, то вже слабше будуть і стигнуть. Ну, я думаю, якийсь поспіє на салат, чи просто так з'їсти свіжий. Бачите, черіків щось багато. Десь щось горить, дим у нас, он, бачите, все в диму. Хтось щось підпалив. Огірки вже досихають, я вже й не поливаю, ось ще огірок, дивіться, гарний. Треба пройтися да позбирати. Тут ось якісь ще є огірочки. Зараз помідори позбираю, тоді соберу, мабуть, і огірки. Да, стебло таке страшне. Лободу не рвем, щоб холодок був. Треба вже і кукурузу вирубувати. І ось квасоля підсохла. Та, що була ще зелена, бачите, вже можна збирати. Дині, наче кавуни. Кавуни в'яжуться і дині, дивіться. Маленьких скільки. Тільки для чого вони оце в'яжуться? Вони ж не поспіють. Гарбузів теж купа. Бачите, дим. Іти збирати. Дай квасолю ще маленьку всю. Тут ми збирались де-не-де. Ще подоспівали ті, що зелене ми залишали. А помідори, вон, дивіться, все червоне. Вся грядка червона. Ну, то в основному чері. Зібрала два відра помідорів. Дивіться, які сливки. Позалишаю деякі на насіння. Ось. Красива така вже сливка на всю ладоню. Це мамка вже, не знаю, декілька років збирає, що за назва, я не знаємо. Єсть порчені. Ну, це ще я не всі брала. Я шукала такі, знаєте, щоб тугіші, щоб тверденькі були. Тому що як квасить помідори, бажано, щоб були тверді помідори. М'які не бажано. Ну, в мене вже які будуть. Буду вибирати тугіші. Із оцих усіх різні, бачите, є і великі, і менші, розові, ось щось їсть.
Гарні помідори. Жари немає, вже не так лопаються, бачите, рівненькі, гарненькі. Бо це ці сливки оранжеві, вони завжди були лопані, а це ні, бачите, ціленькі. Ну, це вже переспіва, так лопається. Ну, дивіться, які гарненькі. Тож, отаких два відра зібрала. Дивлюся, ще й кабачки в'яжуться. Ось які молоденькі. Ще цвітуть. Так що такі у нас справи. Ще врожай є. І тут кабачків ще чималенько в'яжеться. Так, іти з помідорами. Доладовувати. Заквашу все-таки. Які вони будуть, не знаю, тому що, я ж кажу, вони вже не дуже тверді. І буду робити за новим для мене рецептом. Ще так ніколи не квасила, ну я покажу. Так, ну що, будемо квасити помідори. Цей рецепт готую вперше. Ніколи не готувала за цим рецептом. Які вони будуть смачні, не смачні, я не знаю. Окроп в мене ось такий, пішла, знайшла, де трохи ще зернятко є, щоб для аромата, тому що немає вже таких, як треба. Так, викладаємо помідори, я гарненько перемила. На дно відеречка буду ложити де більші, щоб так, знаєте, вибирала теж де твердіші. А потім будемо докладати вже всіма. О, придавився, лопнув. Вже він сюди не потрібний. І рожеві, і жовті, усі. Тож не знаю. Будемо надіятися, що будуть смачні. Відеречко купили новеньке, спеціально для цих помідорів. Так. І перекладатиму часник і перчик чилі. Перчик чилі треба обережно, бо буде дуже пекуче. Принеси мені ножика, будь ласка, бо я не відкрию. Треба там чорний перчик горошком, ну я ще додам духмяного трошки і пару гвоздичок, щоб ароматніші були. Ой, це багато гвоздички. Дякую.
Переборщила. Так, і чорний горошок. Все, тепер заповнюємо повне відеречко, щоб було. Так, я ж кажу, стараюся вибирати, де тугіше, тому що вже помідори майже відходять, то вони щось у мене перестигли. Так, щоб вже ж там не сильно з горією. Ні, це вже буде забагато, меншенькі. Так, і зверху ложимо листочок. І ще сюди пару зонтиків положимо. І листочок наверх. Так, зараз готуємо розсіл. А, ще чесночок оцей викидаю весь. Так, зараз принесу водички і готуватиму розсіл. Так, я відміряла води. На літр води потрібно 2 столові ложки солі і столова ложка цукру. На 3 я буду розводити, не знаю, скільки сюди піде розсолу, то в мене 6 столових ложок цукру і 3, ой, солі, 6 столових ложок солі і 3 цукру. Гарненько розмішуємо. Все розмішала і заливаємо. Так, щоб гарненько покрились помідори. І наверх столову ложку гірчичний порошок. Да, випадай.
Все. І кришечкою накриваємо. Але там у відео сказали, щоб не наглухо кришку закривати, а отак лише із двох сторін. Прихватить і все, щоб отут заходило повітря, щоб воно дихало, тому що воно буде кваситися, я так розумію, щоб не зірвало кришку. Ну, спробуємо так, як у рецепті. Це так на відео я подивилася. Простий рецепт, дуже швидко, то спробувала і я. В цьому році не знаю, які вони будуть на смак, тому що готую сама вперше. Будемо надіятися, що буде смачний. Ось таке відеречко у мене вийшло. Там щось є помідори, ще, мабуть, зроблю. У трьохлітрове в мене є новеньке відеречко, купили. І це 5-літрове, зараз ще, мабуть, трьохлітрове наложу. І все, і на зиму буде у нас квашені ще такі помідори. Тому що ті, що я показувала раніше, то точно смачний рецепт, а це спробуємо. Получилося у мене два 5-літрових відеречка. Ось такі відеречка. В один додала ще лавровий лист, тому що сюди на літр додала трошки більше цукру. Спробуємо, які смачніше, чи ті, що в інтернеті видивилася, чи тут, де більше цукру, і лавровий лист ще додала, щоб якось відрізнити. Ось такі помідори в мене получилися. Готую вперше. Будемо надіятися, що будуть смачні. Ось такі помідорчики.